Друзі, усім привіт! Як ви думаєте, який є найскладніший спосіб заробити один мільйон доларів? Я думаю, що це вести канал на Ютубі про математику, але існує і більш розповсюджена думка. Американський інститут Клея виплатить вам цю суму, якщо ви зможете розв'язати одну із семи задач тисячоліття, які вони запропонували у двотисячному році. Першою у списку цих задач і йде героїня нашого сьогоднішнього відео. Це гіпотеза Рімана. Запропонована вона була, як не дивно, Бернардом Ріманом у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році. З тих пір розв'язати або спростувати її намагалася незліченна кількість математиків, але всі вони зазнали невдачі. Саме через це, до речі, і занесена ця гіпотеза до книги рекордів Гіннеса як найбільш складна математична задача. Сьогодні ми спробуємо розібратись, у чому полягає суть цієї гіпотези, чому більшість математиків так прагнуть її довести, та чому в якомусь сенсі сума всіх натуральних чисел дорівнює мінус одна дванадцята. Поїхали! Центральним поняттям гіпотези Рімана є дзета-функція. Вона позначається грецькою літерою дзета. І, як і будь-яка функція, приймає в себе якесь число і за якимось правилом повертає інше число. Чомусь прийнято позначати аргумент дзета-функції буквочкою S. Яким же правилом користується дзета-функція для того, щоб повертати нам на виході якесь число? Це є сума нескінченна ось таких дробів. Одиниці на один в степені s плюс одиниця на два в степені s плюс одиниця на три в степені s. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що йде далі. Одиниця на чотири в степені s. І так далі. Ось такі дроби ми додаємо. Підставляємо число s, підносимо ці числа до цього показника степеня і рахуємо цю суму, до чого вона прямує. Давайте приведемо якийсь приклад. Наприклад, zeta від одиниці. Тобто, якщо s дорівнює один, то що ми маємо? Ми маємо одиниця на одиницю плюс одна друга, степень одиниці вона саме число якби не змінює. І ми маємо суму просто дробів. одна друга, одна третя, одна четверта, одна п'ята і так далі. Ті з вас, хто трошечки розбирається в математиці, можуть тут впізнати гармонічний ряд. І ми знаємо, що гармонічний ряд розбігається, тобто прямує до нескінченності. Про це, мабуть, поговоримо в іншому відео, чому це так. Дзета-функція від двійки також є цікавим значенням. Ми маємо одиницю на один в квадраті плюс одиниця на два в квадраті плюс одиниця на три в квадраті і так далі. Тобто сума обернених квадратів. У цій задачі навіть є своя назва, це задача Базеля. Її довів Леонард Ейлер, тобто знайшов, чому дорівнює ця сума, і вона виявилася рівною пі в квадраті поділити на шість. Досить дивне значення, звідки тут пі і чому воно в квадраті, зазвичай ми таких чисел не бачимо. Але це дійсно так, є багато способів, як це довести. Пишіть в коментарях, чи хочете ви, щоб я такий спосіб показав на каналі, один із них.
Останнє значення, хотів би, про яке хотів би поговорити, це дзета від трьох. Чому? Ну, здавалось би. Добре, дзета від одиниці – це якесь там, ну, таке незвичайне значення. От дзета від двійки нормально. Можна порахувати, чому ця сума дорівнює. Пі в квадраті ділити на шість. А щодо дзета від трійки? Виявляється, що ми знаємо це число лише наближено. Це там одна ціла, по-моєму, дві десятих з чимось. Але ось такої красивої, замкненої, чіткої форми для цього числа немає. Це залишається відкритим питанням. Тобто ми вже бачимо, що як тільки ми знайомимося з дзета-функцією, одразу ми маємо питання без відповідей. Ось така вона загадкова. Але це далеко не все. Ми зараз лише тільки починаємо знайомитися з дзета-функцією. Для того, щоб перейти до гіпотези Рімана, нам потрібно в дзета-функцію підставляти не такі значення, як ми зараз робимо, один, два, три і навіть не дробові. А треба підставляти туди комплексні числа. Для тих, хто забув або і не знає, що таке комплексні числа, давайте швиденько пригадаємо. Комплексне число зазвичай позначається літерою Z. І воно має ось такий вигляд: А плюс Б помножити на І. А і Б – це просто звичайні дійсні числа, з якими ми знайомі. Цілі, дроби, від'ємні, пі, не знаю, будь-які, цілі, ну, будь-які дійсні числа. Число і – це уявна або комплексна одиниця. Воно дорівнює кореню із мінус одиниці. В школі нас вчили, що не можна брати корінь із мінус одиниці, це строго заборонено. Але виявляється, що введення ось таких ось чисел в математику і навіть фізику приносить дуже плідні результати. Так само і для дзета-функції. Якщо підставляти замість е, цього числа s якісь комплексні числа, ми також можемо рахувати цю суму. На відміну від дійсних чисел, які живуть на прямій, так, на числовій прямій, тут на якій ми можемо знайти одиничку, двійку, дроби, пі, всі, всі числа можемо тут знайти дійсні. Тому для комплексних чисел тут місця вже не залишилося. Їм доводиться жити на площині, яка називається комплексною площиною. І у неї є дві осі. Дійсна вісь горизонтальна та уявна вісь вертикальна. На дійсній осі позначається оця дійсна частина комплексного числа А. Тут пишеться R від слова real. І тут позначається числа А, як я вже сказав. Щодо вертикальної осі, на ній навпаки позначається уявна частина комплексного числа. Назва уявна досить невдала. Я думаю, про комплексні числа поговоримо в іншому відео. Тобто тут позначається ось це число b.
І сама ж, саме ж комплексне число – це якась точка на цій площині. Ну, наприклад, якщо ми ось таку точку візьмемо. Тоді, щоб знайти дійсну частину цього числа, проводимо вертикально вниз пряму, це буде А. А це, якщо провести вер... е... горизонтальну пряму, то ми маємо уявну частину цього числа Б. А ось сама точка – це якесь комплексне число. І виявляється, що якщо підставляти ці комплексні числа у дзета-функцію, також можна рахувати цю суму. Але з одним але. Давайте я ще раз перемалюю малюночок комплексної площини, тому що виявляється, що не для будь-яких комплексних чисел такий вираз має зміст. Ми вже бачили на прикладі одинички, що там просто розбігається цей ряд і прямує до нескінченності. Нам такого не потрібно. Це називається сингулярність. Нас цікавлять такі значення, коли дзета-функція видає нам якесь скінченне е, значення. І виявляється, що всі такі значення лежать лише в виділеній якби, частині цієї площини. Якщо я ось тут проведу вертикальну пряму, яка проходить через одиничку, то всі значення, які живуть правіше від цієї прямої, в тому числі такі числа, як два, три, вони ось тут знаходяться, вони задовольняють якби, умову, що при підстановці в дзета-функцію видається назад нам дійсне, ой, не дійсне, комплексне, але скінченне число. Тобто ось ці числа можна підставляти в дзета-функцію, проблем немає. Щодо цієї частини комплексної площини, тобто для таких чисел, для яких дійсна частина цього числа менше за одиницю, так? Всі числа такі лежать справа від цієї лінії, їх не можна взяти, підставляти в дзета-функцію і рахувати ось це значення як суму е, таких дробів. При роботі з комплексними функціями в арсеналі математиків з'являється новий, дуже потужний інструмент, назва якого – аналітичне продовження. Простими словами, це процес розширення області визначення функцій. Наприклад, зараз наша дзета-функція визначена лише на тій частині комплексної площини, де дійсна частина її аргументу більша за одиницю. Але в результаті аналітичного продовження її можна поширити на всю комплексну площину. Саме це і зробив Бернард Ріман, і саме тому гіпотеза була названа на його честь. З приводу аналітичного продовження є дві новини – хороша і погана. З хорошого воно є однозначним. Тобто, яким би способом ми його не робили, аби цей спосіб був математично коректний, ми завжди приходимо до одного і того самого результату. З поганого, після аналітичного продовження функція втрачає свій початковий зміст, що призводить до, м'яко кажучи, несподіваних результатів, на які ми зараз і подивимося. Тепер в результаті аналітичного продовження ми можемо порахувати дзета-функцію від будь-якого числа на всій комплексній площині. Тобто цей е, проміжок, ця область нам також тепер доступна. Єдина точка, яка все ж таки є сингулярною, тобто яка дає нескінченність, це все ж таки одиничка. Але це нічого страшного, лише одна точка нам не сильно завадить.
Як я вже казав, в результаті аналітичного продовження можуть відбуватися дивні речі. Зараз ми поговоримо, які самі, саме і чому вони відбуваються. Наприклад, давайте візьмемо точку мінус два, вона лежить на дійсній осі. І спробуємо підставити його в означення дзета-функції так, ніби ми не робили аналітичне продовження, да, а просто підставляємо його от сюди, замість s. Що ж ми отримаємо? Дзета від мінус два дорівнює одиниця на один в мінус другий плюс одиниця на два в мінус другий і так далі. Від'ємна степінь в знаменнику просто перевертає дріб. Тобто це буде один в другій. Це буде два в другій, тобто чотири, три в другій, дев'ять і так далі. Тобто нескінченна сума квадратів. Ну, зрозуміло, що це прямує до нескінченності також. Тут питань немає. Але виявляється, що в результаті аналітичного продовження легко показати, що це дорівнює нулю. Ну, не дорівнює якби нулю, зараз ми про це поговоримо, але дзета-функція в результаті аналітичного продовження в точці мінус два видає нам нуль. І нібито при підстановці мінус двійки в цю суму ми отримаємо, що сума всіх квадратів дорівнює нулю. Що нонсенс, тобто невже ми десь допустили помилку, чи взагалі ми все правильно робимо? Е, я хотів би розглянути ще одну точку перед тим, як пояснити, чому так відбувається і чому це не зовсім правда, чому не... Тут треба ставити знак питання насправді. Я хотів би розглянути дзета-функцію від мінус одинички. Це порахувати просто. Це буде один на один в мінус першій, плюс один на два в мінус першій, плюс один на три в мінус першій і так далі. Як я вже казав, від'ємний показник степеня перевертає дріб, тобто це буде один плюс два плюс три плюс чотири плюс п'ять і так далі. Сума нескінченна всіх натуральних чисел. Ну, по ідеї, це також повинно прямувати до нескінченності. Але виявляється, знов-таки, якщо строго порахувати по формулам якби, цього аналітичного продовження, виявиться, що це дорівнює, що це дорівнює мінус одна дванадцята. Ем, оцей факт, він є досить відомий в світі математиці, але я хотів би зараз трошечки про нього поговорити. Насправді це не так. Адже це не дзета-функція дорівнює, точніше, це сама дзета-функція з аналітичним продовженням дорівнює мінус дванадцять. Після того, як ми зробили аналітичне продовження, ми не можемо казати, що дзета-функція вже означена через ось таку суму на оцій якби, е, області. Ось тут, дійсно, можемо вибрати точку, порахувати в неї, в ній дзета-функція по формулі якби сума нескінченна із дробів. Але якщо ми беремо точку не з оригінальної області визначення, то тут зовсім інші формули працюють. І не можна просто брати точку звідси, підставляти в цю суму, рахувати і сказати, а, так це буде мінус одна дванадцята, тому що по формулам аналітичного продовження це буде мінус одна дванадцята.
Ну, вибачте, якщо ми користуємося формулами аналітичного продовження, ми не можемо тепер підставляти це в оригінальне означення дзета-функції. Тому тут якби стоїть знак питання. На цю тему йдуть дебати, дехто каже, що це має зміст, дехто каже, що ні, зовсім це не так. Кому цікаво, можете поглянути, дуже багато відео є на цю тему в інтернеті. Нам же треба зараз фокусуватися на трошечки іншому. В гіпотезі Рімана розглядаються такі значення дзета-функції, точніше такі значення аргументу цієї функції, коли вона дорівнює нулю, тобто нулі дзета-функції. Один такий нуль ми з вами вже бачили. Це число мінус два. Якщо ми підставимо його в дзета-функцію, ми отримуємо нуль. Але мінус два називається тривіальним нулем. І таких нулів насправді нескінченність. Будь-яке від'ємне ціле парне число є тривіальним нулем. Тобто мінус чотири, мінус шість, мінус вісім, всіх їх підставляємо в дзета-функцію, вона нам буде повертати нуль. Ось такі значення не дуже цікаві для гіпотези Рімана. Гіпотеза Рімана розглядає такі значення z, які не є такої форми, але все одно при підстановці дають нуль. Що ми про них знаємо? Все ж таки, дещо ми про них знаємо. Це те, що вони лежать в конкретній області комплексної площини, яку називають критичною полосою. Що ж це за область? Якщо на дійсній осі позначити точку один і провести вертикальну ось таку пряму, ми вже її бачили, коли розглядали аналітичне продовження, так, що в цій площині дзета-функція визначається через суму, в цій тут вже все не так просто. Тобто ми з цією прямою знайомі. Критична полоса – це, вісь, ну, це область між цією прямою і уявною віссю. Ось вона. І ми знаємо, що всі нетривіальні нулі дзета-функції обов'язково лежать в цій полосі. Це ми довели. Що залишається недоведеним, це те, що всі ці нулі повинні лежати на критичній лінії, яка проходить через середину критичної полоси. Тобто ось тут, якщо тут нуль, так, то тут один, то значить тут одна друга. Тобто на цій, на цій прямій лежать всі комплексні числа, у яких дійсна частина дорівнює одній другій, адже на горизонтальній осі позначається дійсна частина комплексного числа. Тобто R від Z, дійсна частина від Z дорівнює одна друга. Гіпотеза Рімана якраз таки про це і запитує. Чи всі нетривіальні нулі дзета-функції лежать на цій критичній лінії?
Ми знаємо, що вони точно лежать в полосі, але чи всі вони лежать на лінії? Всі нулі, які ми до цього знайшли, а повірте, їх знайшли дуже багато, трильйони, десятки трильйонів цих нулів знайшли, всі вони лежать на цій прямій. Але, звісно, цього не досить, щоб сказати, добре, всі-всі-всі абсолютно нетривіальні нулі лежать на цій прямій. Ні, треба це якось строго довести, не можна просто всі знайти, бо їх нескінченна кількість. Це також довели, що їх є нескінченна кількість. Саме про це і говорить гіпотеза Рімана. І якщо ви зможете знайти якийсь нуль, який лежить не на критичній лінії і не є тривіальним, то вітаю, ви заробите мільйон доларів. Але ж чому гіпотеза Рімана є такою важливою? Чому її так сильно прагнуть довести така велика кількість математиків та призначають нагороду за це в один мільйон доларів? Справа в тому, що нулі дзета-функції напряму пов'язані з одним з найголовніших питань теорії чисел – це розподіл простих чисел на числові прямі. Нагадаю, що просте число – це таке, яке ділиться лише на себе та на одиницю. Наприклад, два, три, п'ять, одинадцять, сто один і так далі. Вони розподілені на числові прямі без жодних закономірностей. Проте, їх таємницю, можливо, і допоможе розкрити гіпотеза Рімана. Для того, щоб зрозуміти, як дзета-функція пов'язана з простими числами, нам треба познайомитися зі ще однією функцією, яка називається пі-функція. Вона не має нічого спільного з числом пі, яке дорівнює приблизно три цілих чотирнадцять сотих, але вона робить наступне. Вона рахує всі прості числа до числа х, включно з самим числом х. Наприклад, π від, скажімо, трьох, так, дорівнює два. Чому? Тому що до трьох у нас є одне просте число, це двійка, ну і плюс сама трійка, це також просте число. Пі від десяти дорівнює чотири, тому що до десяти є чотири простих числа. два, три, п'ять, ну і сім. чотири простих числа, значить пі від десяти дорівнює чотирьом. Для таких невеликих чисел, ну зрозуміло, можна порахувати всі прості числа. Але що, якщо ми захочемо порахувати пі-функцію від якогось абсолютно величезного числа, наприклад, десять там, в тридцятій степені, тобто десять, один і тридцять нулів, да? Підрахувати всі прості числа до цього числа, не пропустивши там жодного, ну, об'єктивно кажучи, наразі неможливо з нашими обчислювальними потужностями. І навіть якщо б це було можливо, то ну добре, давайте, давайте далі підемо, десять в трьохсотій і так далі. Тобто рахувати всі, компле-, всі прості числа не вийде. На щастя, у нас є апроксимації пі-функції, тобто наближені значення, які дозволяють швидко порахувати значення пі-функції, але лише наближено, тобто не точно.
Вираз для апроксимації пі-функцій дуже складний, і нам він насправді не дуже потрібен. Нам потрібно знати наступне. Як і для будь-якої апроксимації, існує якби тут поняття похибки, тобто наскільки сильно наша апроксимація буде відрізнятися від дійсного значення. І, звичайно, ми хочемо, щоб вона якомога менше відрізнялася від дійсного значення, щоб наше наближення було найбільш точним, наскільки це може бути. І, на щастя, такий вираз для найбільш точного наближення знайшли. Тобто знайшли вираз і довели, що точніше бути не може. Але це так лише за умови, що гіпотеза Рімана є правдивою. Якщо вона є правдивою, чудово, ми маємо вираз найкращого, яке може бути наближення для пі-функцій. Краще вже не придумаєш. На перший погляд здається, ну добре, і що, як часто застосовується ця пі-функція, і нащо взагалі це рахувати, чи це якось пов'язано з реальним життям, ну це вже філософське запитання, але що можна сказати точно, це те, що кількість результатів, які слідують із гіпотези Рімана, просто неймовірна. Тобто кількість різних робіт, які ви доведете, якщо ви доведете гіпотезу Рімана, буде, мабуть, тисячі. І вони в більшості своїй також пов'язані з простими числами.
На цьому на сьогодні все. Дякую, що додивились до цього моменту. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забувайте підписуватись на канал, я знаю, що більшість з вас ще не підписана. Та залишайте вподобайки та коментарі під цим відео. Таким чином ви підтримуєте україномовний контент на YouTube. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!